Наступного року я беру перший клас і маю вибрати один з багатьох підручників. Це так складно, але я вже знаю, що для мене найголовніше. Я хочу, щоб матеріал букваря був пов'язаний з іншими підручниками, щоб одна й та сама тема в той самий період часу вивчалася, поглиблювалася на інших уроках. Це дуже зручно, і учні краще засвоюють матеріал.
Саме так побудовані підручники видавництва «Літера». Олена Іщенко, Світлана Логачевська, Оксана Ларіна першими в Україні ще п'ять років тому синхронізували зміст підручників «Українська мова. Буквар», «Я досліджую світ» і «Математика». Мовленнєва тема тижня в букварі відповідає темі тижня підручника «Я досліджую світ». Це допомагає дітям опанувати нові слова, розвивати мовлення, повторювати факти, основні поняття. Тексти для слухання і читання теж пов'язані з темою тижня. Крім того, уміння, яке формується на уроці з одного предмета, закріплюється на іншому. Користуючись спільними методичними прийомами, вчимо спостерігати, описувати, виділяти суттєві ознаки, знаходити спільне і відмінне, аргументувати, працювати з інформацією.
Діти в класі мають різний рівень підготовки до школи. Хтось непогано читає, а когось потрібно вчити з нуля. Як тут бути?
Буквар видавництва «Літера» втілює перевірену часом методику диференційованого навчання заслуженого вчителя України Світлани Панасівни Логачевської. Тут є завдання для дітей з різним рівнем підготовки і навчальних можливостей. Тексти зі слів, що складаються лише з вивчених букв, і тексти для вправних читачів, а також спільні завдання для всіх учнів.
Мене дуже хвилює добукварний період. Зазвичай у підручниках кожен урок нова тема, а матеріалу для закріплення – обмаль.
Ця частина у навчальному посібнику Олени Іщенко та Світлани Логачевської побудована за принципом нанизування. На кожному уроці ми повторюємо вивчене раніше і логічно переходимо до пояснення нової теми. Також наприкінці кожного тижня і в добукварній, і букварній частинах передбачено уроки для повторення, а в післябукварній частині повторюємо все вивчене за рік на матеріалі текстів для читання.
Щоб навчитися читати, треба читати. Те саме стосується вміння писати, слухати та й критично мислити. Тобто потрібно багато вправ. Чесно кажучи, хотіла б мати ці вправи у посібнику, а не марнувати час і гроші на роздруківки.
Саме такий практичний підхід пропонує буквар видавництва «Літера». У посібнику три типи сторінок, які відповідають видам діяльності. Перший тип – умовно усні сторінки для читання, розвитку мовлення, знайомства з мовними поняттями. Другий тип – письмові практичні завдання. Саме з їхньою допомогою діти не тільки закріплюють вивчене, а й вчаться вчитися. Кожна вправа має інтуїтивно зрозумілу піктограму, щоб навіть дитина, яка не вміє читати, знала, що робити. А як саме виконувати вправу, покаже зразок, який є в кожному завданні. Ці сторінки можна використовувати і на етапі роботи з новим матеріалом, і для повторення чи закріплення, і для самостійної роботи. І третій тип сторінок – це прописи.
Ну, прописи. Вони, мабуть, стандартні. Ну, що там можна придумати?
Крім традиційного зразка букв зі стрілками, знайомства з елементами букви, пропонуємо дитині спочатку навчитися писати букву великого розміру на блакитних полях, запам'ятати її зовнішній вигляд і рух руки, а вже потім вписувати букву в рядок. Письмо, як і читання, це засіб, і найпродуктивнішим є навчання не тоді, коли ми механічно копіюємо зразок, а на практиці, коли ми зосереджуємося на інших завданнях. Тож уроки письма також допомагають вчити читати і зрозуміти елементарні поняття, необхідні для подальшого вивчення мови. Тому тут теж чимало різноманітних цікавих завдань, і ці завдання тематично пов'язані з усними і практичними сторінками. Поділ на три типи сторінок дає змогу чітко окреслити логіку кожного напрямку навчання, зв'язок читання і письма, а вчитель може вибудувати свою послідовність виконання завдань і за бажання, особливо в добукварний період, інтегрувати уроки читання і письма.
Буквар – це передусім навчання читати. Це тяжка праця. І тут нікуди не дінешся від багаторазового повторення, читання складів, слів, простих речень. Чи можна якось це урізноманітнити, зробити цікавішим?
Про це Олена Іщенко і Світлана Логачевська думали найперше. Порядок введення літер у букварі забезпечує якомога швидший перехід від читання складів до читання слів, одно-, двоскладових, коротких речень і навіть текстів, у яких використовуються лише вивчені букви.
Спочатку вводяться букви, що позначають голосні звуки А, У, Е, О, И, І. У цей період ми також закріплюємо поняття, введені в добукварний період – речення, слово, склад, звук. Потім перша група приголосних – М, Т, Д, Н. Такий вибір зумовлений змістом матеріалу, а також передусім частотністю в українській мові, наприклад, М і Т, бо мама і тато, тема «Моя сім'я». Крім традиційних стовпчиків складів і слів, ми пропонуємо постійні рубрики, що змінилося, що зайве, коли так кажуть, і практичні завдання, щоб ті самі склади, слова були прочитані багато разів. Але оскільки вправи різноманітні, це цікаво і не викликає нудьги.
Наша мета не тільки навчити читати, а й допомогти полюбити читання книжок. На жаль, наші діти читають все менше.
Ефективний прийом заохочення до читання – слухання та обговорення цікавих, веселих віршів та оповідань, науково-популярних текстів. Видавництво «Літера» створило аудіохрестоматію, яку можна завантажити за кю ар-кодом, та відеохрестоматію на ютуб-каналі видавництва. Це захопливі тексти, українські і зарубіжні, класичні і сучасні, на теми, що близькі дітям.
Наші діти звикли до яскравих комп'ютерних ігор, барвистих журналів та якісно ілюстрованих книжок. І книжка для навчання часто візуально програє.
Буквар видавництва «Літера» не просто красивий. Такої різноманітної роботи з розвитку мовлення за допомогою ілюстрацій ви не знайдете в інших аналогічних виданнях. Ми не тільки вчимо складати описи, розповіді за серією малюнків чи коміксів, шукати слова з певним звуком. Діти передбачають зміст оповідання за ілюстрацією, порівнюють текст і зображення, театралізують, оживляють ілюстрацію, складають казки, вчаться розуміти живопис. Окремо відзначимо роботу з діаграмами, схемами, інфографікою, рекламними повідомленнями.
Під час дистанційного навчання ми зіткнулись з тим, що працювати за підручниками мали не тільки вчителі, а й батьки. І їм складно розібратися, що і як робити, як цьому зарадити.
Автори попіклувалися і про це. Меншим шрифтом у букварі вміщено систему запитань. Вони допоможуть батькам, чиї діти вимушено навчаються онлайн, а також слугуватимуть орієнтиром для вчителя.
Ви мене зацікавили. Навчальний посібник «Українська мова. Буквар» Олени Іщенко і Світлани Логачевської від видавництва «Літера» справді практичний, ефективний, сучасний і красивий.